Ми розшукуємо 15-річного Вітю Худошина з Маріуполя. Востаннє хлопець виходив на зв'язок аж 1 квітня 22-го року. Тоді він лишався у місті, ситуація там була дуже напружена, тривали запеклі бойові дії. З тих пір минуло майже 2 роки і про хлопчика більше не було жодної звістки. Де він перебуває зараз, невідомо. Тому я дуже прошу, особливо жителів окупованого Маріуполя, які, можливо, мене зараз бачать у соціальних мережах. Уважно придивіться на фото Віті Худошина. Якщо раптом хтось його бачив чи знає, де він може перебувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграм або ж телефонуйте нам на гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. Також ми розшукуємо 13-річну Софійку Нікіфорову. Дівчинка жила в Маріуполі і зникла ще у перший день повномасштабної війни. Увесь цей час про долю цієї дитини нічого не відомо. Тож я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Погляньте на фото та запам'ятайте це обличчя. Якщо побачите Софію або раптом вам відомо про місце перебування дівчинки, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. А наступна історія доводить, що пошуки треба продовжувати і тоді, коли здається, що ситуація дуже складна або навіть безнадійна. 10-річну Лізу вдалося розшукати після майже 2 років пошуку. Довгий час ми робили усе можливе, аби якнайшвидше знайти дівчинку, але про неї не надходило жодної інформації. І лише в вересні цього року ми отримали перший, але, як виявилося, надзвичайно важливий дзвінок від свідка. На гарячу лінію Служби розшуку дітей 116 000 зателефонувала жінка, яка живе у Польщі, і розповіла, що побачила нашу програму про розшук Лізи і упізнала дівчинку.
Ця дівчинка, ця Ліза, це обличчя, ну оці очі. Оце, ну я впевнена, що це ця дитина.
Жінка розповіла, що навесні 2022 року була волонтером у Червоному Хресті в Барселоні і допомагала реєструвати біженців з України. А серед них запам'ятала і 10-річну Лізу.
І точно Ліза, і точно оця світленька, оці очі, оце вона, це ця дитина. То був десь або березень, або квітень місяць, тому що вони ще були в куртках.
Пані Ліана розповіла, що дівчинка приїхала у Барселону з Херсонщини разом з двома дорослими – чоловіком та жінкою. І вони зареєструвалися як біженці у Іспанії.
Вони, скоріше за всього, на території Іспанії, тому що вони отримали програму біженства. І їх розподіляли далі по всій території Іспанії, але це так само не заборонено їм виїхати з цими документами до іншої держави.
Після отриманої такої інформації від свідка ми одразу зв'язалися з нашими іспанськими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які в свою чергу зробили запит до поліції Іспанії. Тиждень очікування і з'ясовуються дуже важливі подробиці. Дівчинка дійсно була у Іспанії, ходила до школи в Барселоні. А влітку цього року її опікуни заявили про намір повернутися разом із дитиною в Україну. І дійсно, 3 жовтня зафіксовано, що дівчинка разом із дорослими пересікала кордон зі сторони Польщі. Однак того ж дня Ліза та її опікуни знову перетнули кордон і виїхали назад до Європи. Усю відому нам інформацію ми, звісно, одразу передали до поліції. Але наразі найголовніше, що з дівчинкою все гаразд, і вона перебуває разом зі своїми опікунами, які, по нашим даним, швидше за все є її дідусем та бабусею. І, звісно, передусім маємо подякувати пані Ліані, яка живе у Іспанії, яка побачила нашу програму про розшук Лізи у Фейсбуці, упізнала дівчинку, не залишилася байдужою і повідомила нам таку важливу інформацію, яка зрештою стала вирішальною у пошуку дівчинки. В цілому ж, ця історія вкотре доводить, що ніколи не варто втрачати надії і треба продовжувати пошуки навіть у найскладніших ситуаціях.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.